Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Кремлі дійсно бояться за Крим і очікують початку боїв за український півострів, які можуть початися вже у 2023 році. Про це в новому випуску програми «Аргумент» розповів політтехнолог і офіцер ЗСУ Тарас Березовець. За його словами, окупанти на території півострова прискореними темпами зводять фортифікаційні споруди. Їхня протяжність досягає 200 метрів. Також росіяни виставили 3-4 лінії оборони в районі Джанкоя, Красноперекопська, Армянська. Вони дійсно готуються до контрнаступу ЗСУ. Вони дійсно розуміють, що це станеться, і удари, яких завдають по військових об'єктах, зокрема їх завдавали по Новофедорівці, Гвардійському, де розташовані російські військові аеродроми. Вони змушені були звідти перевести захисну частину своєї бойової авіації, вивести її за територію Криму, говорить Березовець. За його словами, це свідчить про те, що окупанти реально оцінюють можливість початку військових дій на території Криму до кінця нинішнього року. Політтехнолог припускає, що в Україні вже має бути готовий план операції зі звільнення півострова. Чи можливі бойові дії на території Криму до кінця року? Так, вони можливі при певному збігу обставин, якщо вдасться перекинути противника. Для цього руйнуються транспортні вузли окупантів, зазначив офіцер ЗСУ. Він зазначив, що російська система ППО в Криму дірява, тому там будуть працювати більш серйозно. Вал ракет і дронів наприкінці листопада 2022 року радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що через півроку тимчасово окупований Крим вже буде звільнений. Генерал США у відставці Бен Ходжес заявляє, що Україна звільнить тимчасово окупований Крим до кінця літа 2023 року. За його словами, для звільнення півострова не обов'язково кидати танки на штурм Перекопу. На думку Ходжеса, щоб витіснити російські війська з Криму, достатньо постійно обстрілювати шляхи постачання півострова. А цих шляхів тільки два – Керченський міст і сухопутний коридор через Мелітополь. Уже сьогодні Україна спроможна влучати по цих цілях, і Крим дедалі більше нагадує пастку для росіян, зазначив Ходжес. За його словами, якби українці мали далекобійні ракети ATACMS, вони б уже зараз могли розбомбити кожен російський штаб, транспортний вузол чи склад боєприпасів у Криму, і це зробило півострів непридатним для перебування російських збройних сил. Як зазначило видання, про те, що Україні потрібні ATACMS, говорять вже тривалий час. Американський генерал вважає, що причина у тому, що надто багато людей в адміністрації США сумніваються, що можна змусити росіян піти з Криму. Десь у глибині серця вони вважають, що це неможливо і що така спроба призведе до ескалації із застосуванням атомної бомби. Крим – це ключ до перемоги, це вирішальна територія, підкреслив Ходжес, додавши, що поки Російська Федерація контролює півострів, маючи там військові бази, він залишатиметься майданчиком для початку нової війни.
Якщо ми не допоможемо Україні повернути свою суверенну територію в Криму, тоді за кілька років гарантовано матимемо наступну фазу конфлікту, попередив американський генерал. Я прогнозую, що Україна звільнить Крим до кінця майбутнього літа, тобто до кінця серпня 2023 року, підсумував Ходжес, додавши, що він стає все більш впевнений в цьому. Після заяв представників української влади про те, що Крим буде деокупований, ймовірно, у 2023 році, росіяни готуються до оборонних дій на території півострова. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.